Ви, малята, всі вставайте, будем весело ми грати, як м'ячики усі, будемо стрибати ми.
М'ячик між червоним боком по доріжче скаче скоком, то під хмарки залетить, то бочок його блищить, на галявинці в траві м'ячик можна знайти. Жадібний небайдужий, м'ячик мій стрибучий дуже, мій стрибучий м'ячик, він веселий заводний. М'ячик між червоним боком, по доріжче перескоком, знов тікає, ну і ну, я його не дожену. М'ячик скаче кожну мить, ані хвильки не сидить. Жадібний небайдужий, м'ячик мій стрибучий дуже, мій стрибучий м'ячик, він веселий заводний.
Молодці, дітки, чудово впоралися і весело погралися. До побачення, до нових зустрічей!